Слава Україні! Триває тисяча сто шістдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто дев'яносто шість бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог двічі намагався атакувати у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку учора відбулося шість атак російських загарбників у бік Петропавлівки, Глушківки, Новоосинового та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував тридцять шість разів у районах населених пунктів Новосергіївка, Надія, Твердохлібове, Рідкодуб, Нове, Новий Мир, Зелена Долина, Колодязі та в напрямку Новомихайлівки і Греківки. На Сіверському напрямку українські воїни успішно зупинили дві атаки противника поблизу Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку російські окупанти шість разів атакували у районах Білої Гори, Андріївки та Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив десять атак у районах Дружби, Дачного, Диліївки та Торецька. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили вісімдесят п'ять атак у районах населених пунктів Стара Миколаївка, Калинове, Єлизаветівка, Лисівка, Котлине, Промінь, Даченське, Надіївка, Новоолександрівка, Котлярівка, Троїцьке, Богданівка, Андріївка та в напрямку Зорі, Малинівки, Миролюбівки, Гнатівки, Олександрополя, Покровська, Новосергіївки, Нової Полтавки. На Новопавлівському напрямку противник учора здійснив шістнадцять атак у районах Костянтинополя, Привільного, Вільного Поля та в бік Одрадного, Шевченка і Богатиря. На Оріхівському напрямку російські окупанти п'ять разів атакували поблизу Степового, Лобкового та Кам'янського. Успіху не мали. На Придніпровському напрямку Сили оборони України успішно зупинили одну ворожу атаку. Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Минулої доби на цьому напрямку відбулось двадцять одне бойове зіткнення. Ворог завдав тринадцять авіаційних ударів, скинувши при цьому шістнадцять керованих авіаційних бомб, і здійснив двісті шістдесят шість обстрілів, п'ять із яких із реактивних систем залпового вогню. Учора російські терористи завдали одного ракетного удару, застосувавши одну ракету, та дев'яносто два авіаційні удари, скинувши сто тридцять дев'ять керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснили п'ять тисяч дев'ятсот обстрілів, зокрема сто сорок п'ять із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження по території України дві тисячі шістсот сімдесят сім дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України завдали ураження по дев'яти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному засобу протиповітряної оборони, одному артилерійському засобу та трьох пунктах управління противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті тридцять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили три танки, одинадцять бойових броньованих машин, сорок п'ять артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, сто дванадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня та сто тридцять дев'ять автомобілів російських окупантів.
Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!